Мої любі, ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Яна, і сьогодні ми поговоримо з вами про сім самих дивних страв в Туреччині. Скажу чесно, я куштувала тільки одну, і вона була класна. Але решта мене дуже-дуже страшить. <laughs> Не забудьте підписатись одразу на мій канал, щоб не пропускати цей прекрасний контент. Клікайте на дзвіночок, діліться своїми враженнями про ці страви в коментах. Одразу хочу вас попередити, що всі ці страви куштуйте тільки в провірених місцях, тому що вони всі дуже специфічні і ви можете просто траванутися. Тому, перш за все, думайте про своє здоров'я. Тут є такі страви, які дуже асоціюються з різними штуками. Зараз не хочу відкривати вам всі секрети, але якщо у вас є якісь асоціації, пишіть коменти. Будемо сміятися разом. Перша наша страва – це ширдан. Такий шлунок, нашпигований рисом, м'ясом і цибулею. Ця страва бере свій початок з міста Адана. Це внутрішні органи овець і корів. Так-так, не те, що ви там собі вже надумали. Має специфічну форму і навіть запах. Ішкембе чорбаси. Це такий суп з субпродуктів, зі шлунку, і він буває дуже різний. Перша згадка про ішкембе чорбаси датується тисяча вісімсотим роком. Ще за часів османів цей суп признаний як післяпохмільний суп,
Значить, починається пісня з шоферів. О, раз така пропозиція, питань немає.
тобто який вживають після раки. Раки – це така турецька анісова водка. Хочу сказати, що і зараз серед турків а, дуже популярним є після клубу, після алкашечки поїхати і випити ішкембе чорбаси. До речі, чому випити? Тому що всі супи турки п'ють і чмек, як нам казали в університеті, і чмекають. Вони його не їдять, вони його п'ють. Запам'ятовуйте, це корисно. Традиційно його готують з овечого або яловичого рубця із оцтово-чесниковим соусом або з додаванням яєчно-лимонного соку. Страву цю можна приготувати з різних частин шлунку. Тузлама, шкембе, шірден, дамар.
Наступна третя страва теж дуже специфічна, називається мумбар долмаси. Мум турецькою – це свічка. Це нашпиговані внутрішні органи вівці. У розповіді каже, що це дуже схоже на нашу кров'янку. Якщо ви любите кров'янку, то напевно вам сподобається ця страва, і тоді куштуйте. Мумбар долмаси – це овечі кішки, нашпиговані жиром, рисом або булгуром, телячим фаршем, томатною пастою і різними спеціями, до яких входять сіль, перець, кориця, духмяний перець, кокореч. Це дуже специфічна страва, але одразу скажу, що моя родина її куштувала і їм сподобалось. Але я, знаючи, що там всередині, куштувати його не хочу. До речі, дуже цікава історія. Дуже часто, якщо турки бачать, що ви іноземець чи іноземка і хочете скуштувати щось специфічне, вони пропонують кокореч і кажуть, ти спочатку спробуй, а потім я тобі розкажу, що там всередині. Тому що всі кажуть, що це дуже смачно, рілі, дуже смачно. Але так як я це вивчила е, попередньо, що там всередині, я його не скуштувала. Але е, всім дуже подобається. Значить, що там всередині? Це потроха <laughs> самого барана, натягнуті такі е, кишкою, і робляться на вертелі. Коли це все доводиться до готовності, його дуже-дуже рі-, мілко ріжуть, додають дуже багато спецій і е, роблять, подача йде в лаваші чи в батоні. І це пахне, це дійсно дуже смачно. Я прям нюхала. Але я не можу, знаєте, переступити отак ось через себе і його скуштувати. До речі, мені цікаво, ви саме ви куштували? Напишіть в коментах, як вам. Келе пача чорбаси. Це суп з кінцівок тварин. Келе пача дослівно перекладається як келе – це голова, пача – це ноги. Цей суп готується з баранячої голови, з баранячих ніг, часника, спецій, баранячий рубець і, звісно ж, чорний перець. Цей суп дуже популярний серед турок. Тавук гьоксю. І саме зараз ми дійшли до того десерту, який я куштувала. Одразу хочу сказати, що це куряче м'ясо, яке подається як десерт.
І це один із самих популярних десертів в Османській імперії і в османській кухні. Це дійсно нереально смачно. Ви в житті не скажете, що там є куряче філе. Ну, це потрібно куштувати, знаєте. <laughs> Я навіть не можу вам це. Я спочатку така, ні, стоп, я не буду їсти. Потім мене вговорили, кажуть, це дуже смачно, ти не відчуєш куриці взагалі. Я така, окей, давайте покуштувати. І мені дуже-дуже сподобалось. Коротко кажучи, це молочний пудинг з курячим м'ясом. До речі, саме цей десерт часто подавали в палаці Топкапи. В традиційному рецепті м'ясо куряче відварюється і потім розділяється якби на волокна, знаєте? Але сучасні турки роблять з нього пюре. Потім його змішують з рисом, молоком, сахаром і різними спеціями типу кориці. І останній в нашому списку це хамсі татлиси. Хамсі – це наша хамса. І розумієте, вони її роблять в десерті. Я навіть не можу уявити, яке це може бути по смаку <laughs> страва. Це дуже популярний десерт на Чорноморському побережжі в місті Різе. Очищену хамсу спочатку обжарюють в тісті, а потім зверху поливають солодким сиропом. За смаком ще можуть додаватися фрукти чи ягоди. І залишають десерт охолонути. Воно повинно бути як желе. Загалом цей десерт готується дуже швидко, хвилин п'ятнадцять-двадцять, подають його холодним і ще можуть зверху украсити горішками. Тому, любі мої, що вам хотілося б скуштувати з цих дивних страв, чекаю вас в коментах, чекаю на ваші комічні шуточки. <laughs> Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і сердечко. Чекаю на вас в наступних відео. Чао!